Зараз до вітального слова запрошуємо випускника Igor Sauchuk.
Я вже стільки раз почув фамілію Савчук, що я подумав, <laughs> це мої родичі, але я хочу сказати, що ви всі мої родичі. Моє серце тут. Я захотів політати над рідними місцями і попросив свого старшого інструктора, давай полетимо над любимими моїми місцями. А моє любиме місце це було тут, в Мамаївцях. Я хотів зняти, зробити таке відео, і ми з Лужан вилетіли на маленькому двохмісному літачку. І я зняв, я настільки отримав задоволення. І ви знаєте, коли я розмістив це відео, весь мій політ ем, на YouTube, і ви знаєте, фотографія, яка заморозилася, це була моя зйомка з неба іменно от оці вікна цього мого класу. Це просто було чудо від Бога. В добрий путь, щоб ви трималися, розвивали ці таланти, які ви отримали тут, і які вчителі вам допомогли розвивати і допомагають. Цініть ваших вчителів. І от, так як я, моє серце тут, я вам раджу також, приходіть час від часу, де б ви не були, приходьте до ваших вчителів з квітами, з невеличкими подаруночками, згадуйте їх хорошим словом.
Змушений пам'ятати вас, дорогенькі, бо дуже багато Савчуків в Луж'янах і в Мамаївцях. Ну, е, дякую тим діткам, які виступають, які моляться за вас і за наше спільне товариство, яке ми маємо, наше О Т Г. І я буду старатися, намагатися далі спонукати швейцарців, щоб допомагали нам і всім, чим можу. Знаєте, як сказав Вася, я вчора йому дзвонив, наш художник лужанський, каже: Ігор, Швейцарія жила спокійно, поки ти приїхав, а ти, так як той патичок забив і у мурашник, і вони <laughs> ожили, швейцарці. Вони мусять бути, бо вони наші сусіди, і я хочу, щоб вони далі допомагали, і вони мені довіряють, як бачите, дають ключі мені від різних так називаємих святилищ, і я роблю так, щоб доставляти всім радість, і швейцарцям, і нашим. Дуже хочеться вже пошвидше тої перемоги, яку ми мріємо. І я якось сказав Гені, Нашому музиканту, моєму другу дитинства, який озвучував мене і на сценах, і послідній раз, коли я був в Україні, я кажу: Гена, слухай, а як це Діма, наш лужанський завклуб, довірив мені так ключі, що я вдень і вночі можу заходити. А він каже: та що Діма буде боятися? Дивишся, в один ранок Діма приходить до клубу, а повний клуб швейцарців. <laughs> Ну, люблю вас і хочете, покажу вам ще один фокус. Дивіться, послідній такий на, для вашого настрою <laughs> на сьогодні. На сьогодні, послідній. Ось. Дякую Ігорю Швецю, який ліпе оце мої всі відео, робить так, щоб вони гарно, естетично виглядали, харизматично і духовно, це в першу чергу. Ну, я роблю, Ігор, наш лужанчанин, ліпить це. Ну, все, що я роблю, я думаю, багато лужанчан і наших сусідів робиться во ім'я і швидкої перемоги.